Сонце – це зірка в неосяжному небесному просторі. Це величезна, дуже-дуже гаряча вогняна куля. Нам вона здається невеликою, бо знаходиться дуже далеко від землі. Але навіть з такої відстані сонечко зігріває та освітлює нашу планету. Простягніть долоньку до сонечка, відчуваєте його тепло? Сонце дуже важливе для кожного з нас, для рослин та тварин, для всього живого на землі. Сонце – джерело тепла і світла. З давніх давен люди на честь сонця складали пісні, вірші, влаштовували свята. А ще сонце дуже гарне, особливо вранці та ввечері. Давайте, дітки, поспостерігаємо за сходом і заходом сонця. Помилуймося красою цих явищ.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Тепле сонечко сідає, синій вечір на поріг, наче човник пропливає срібний місяць угорі. Тихі сутінки кружляють, мрії сни прийшли до нас. Колискової співають, на добраніч спати час.